Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про те, що доросле життя класне тим, що в тебе вже все менш ілюзій, ти вже знаєш, хто ти, що ти любиш, які в тебе реакції, і якийсь стрес не є для тебе несподіванкою. Тому що раніше я така, блін, там у мене вигорання, я сумую, в мене наче депресія, в мене сезонна депресія. І наче життя було постійно якимось дивним, непередбачуваним. Але в дорослому віці я почала бачити свої паттерни. Я почала бачити, що ем, весною мені не дуже добре, влітку в мене завжди депресія, осінню в мене кайфово, а, там, в грудні в мене, мені дуже-дуже кайфово, тому що в мене день народження і завжди цей місяць пролітає як сучасне свято, суцільне свято. І в двадцять четвертому році я сказала собі: Машуль, ну ти вже знаєш, як з собою працювати, ти знаєш, як зробити тебе добре, як е, ти себе можеш порадувати. Давай не будемо допускати відкатів, вигорань, депресії цього року. Давай зробимо класний рік, нехай цей рік буде найкращим в твоєму житті. А, і я хочу розповісти, як я провела свій двадцять четвертий рік і що я буду робити в двадцять п'ятому. І так, я дуже сильно не люблю січень. Січень – це коли <laughs> вже немає е, там, якоїсь цікавої роботи, немає дуже багато коштів. Ну і завжди ці відхідняки від святкового грудня, коли день народження, Різдво, Новий рік, свято Ніколая, дуже-дуже там перший сніг, <laughs> мандаринки, подарунки, багато класного. І ось ми з моїм коханим виявили, що в січні ми поїдемо в відпустку. І у нас була чарівна відпустка, ми дуже класно подорожували, ми були в Домінікані і в Пуерто-Ріко. Я закохана і в одну, і в друге місце. Це неймовірно. Але ми приїхали в лютому додому, і тут холодно, сніг, якось після сонячних країн не дуже легко просто взяти і продовжити працювати. Мені, людині не з яка сонцезалежна, я люблю тепло, коли спекотно. І я придумала собі нову ідею відмовитися від цукру, муки на лютий. І у нас був ЗОЖ, я купила кучу нових каш, якусь нову рибу, нові овочі. І так я себе розважала, ну я схудла через місяць, але я не можу, що цей місяць став для мене щасливим. Ну, я схудла, ну окей, ну новий челендж, я змогла це зробити. Я відкрила для себе дуже багато нової їжі, я там щось експериментувала. Але так себе було життя без сонця, і я вирішила, що якось потрібно собі допомагати. І в березні я поїхала на ретрит в Коста-Ріку. І це було найвірніше моє рішення в році, тому що мені потрібна була робота з собою, робота з тілом, спілкування з новими людьми, близькими по духу. Сонце, ну і нова країна. У мене є залежність від подорожей. І це було неймовірно. Казкова Коста-Ріка, практики, йога, майстри, класне харчування, коли не мені потрібно готувати. <laughs> Я була закохана в Коста-Ріку. Я дуже після ретриту я залишилась сама наодинці з собою, і це було неймовірно. Я приділяла собі дуже багато часу, я малювала, медитувала, читала книжки, дивилася якісь ролики, які розширюють мою свідомість. Я все зрозуміла про життя, я зрозуміла, що мені робити далі. Я продовжувала працювати з людьми, але моїм сенсом не було б витрачати все своє життя на роботу. Я хотіла більше витрачати життя на власний розвиток. І після Коста-Ріки я зрозуміла, що мені потрібні нові якісь класні, цікаві хобі. І я почала плести браслети з бісеру, такі широкі, складні, з візерунками, з надписами. І мені, мені це дуже сподобалося, мене це наповнило кольором. Я кайфувала від вибору цих браслетиків, від цих кольорів. Я почала розбиратися, я тепер знаю найкращі бренди бісеру, ніток, станки. Ну, я на декілька місяців це стало просто неймовірною радістю. А бісер став для мене входом до знайомства, до творчих людей. Я почала спілкуватися англійською з людьми зі свого містечка, хто також щось робить. Ну, просто це неймовірний подарунок був для мене.
Але в один момент я зробила стільки бісерних браслетів, що а, я зрозуміла, що я не хочу, щоб це було бізнесом, тому що зараз мені більше подобається працювати з людьми, проводити як індивідуальні, так і групові якісь процеси, якісь консультації. І там продавати їх на Etsy, робити магазин. Це не дуже те, що мені хочеться робити. А, ну, це означає робити бізнес і витрачати на це багато ресурсу, уваги, там є дії, є правила конкретні. Я, ну, попередні п'ятнадцять років тільки цим, цим і займалася. Я створювала бізнес, створювала систему, я знаю, як це працює. І робити це наново в Америці, на новому ринку, на новій мові, з новим продуктом я не хотіла. І закінчилося це тим, що в мене просто неймовірна кількість класних браслетів, які я обожнюю, але я <laughs> не хочу їх всіх носити. Я, ну, подарувала друзям, але така, я б плела далі, але що з ними робити? Так, це хобі зійшло на ні, але воно мені подарувало усвідомлення того, що мене дуже наповнює робота з кольором. Раніше, там, звісно, я працювала з зображеннями і акварелі, дизайн, кольори – це було моїм життям. Але тут це прям надало нового сенсу цьому заняттю. Тобто я почала більше приділяти увагу кольору в своєму гардеробі і в своєму інтер'єрі. Я зрозуміла, що це не просто колір, це створює мій стан. А стан, як я зрозуміла вже в своєму віці, це, ну, просто, не знаю, вісімдесят відсотків успіху всіх справ. В класному стані можна і створити класні стосунки, і заробити класні кошти, і поїхати в класну країну. Це просто база. Так от. Потім я зрозуміла, що я кайфую від довгих процесів. Взагалі я людина імпульсивна, я стрілець, і мені подобається щось робити в імпульсі, швидко, швидкі результати. Взагалі п'ятнадцять років я робила листівки, тому що швидко придумала, швидко зробила, швидко продала. І це ідеальне моє. А тут, навпаки, я вирішила, що прийшов час робити довгі процеси. Я почала з плетіння бісеру, і потім я почала робити хліб. Хліб я почала робити закваски, ферментувати. Це такий довгий процес, медитативний, і саме через цей процес я почала спілкуватися з Вищим Я. Тому що руки, увага на щось направлені, і голова пуста, і можна відчувати потік, який йде, і його слухати, і прям я вийшла на новий рівень духовного розвитку. Ось.
Ем, далі. Влітку у мене завжди депресивний стан, такий, знаєте, коли всі діти їдуть в лагерь, я не їду. Так, в мене є робота, але мені хочеться чогось цікавого. І я пообіцяла собі, що я влітку, цього літку не буду впадати в депресію. І що я хочу? Я хочу якусь активність, я хочу спілкування, подружок. В моєму маленькому містечку в штаті Коннектикут дуже важко знайти подружок, які б цікавились тим, що я, духовність, розвиток. І я просто взяла двох, двох своїх подружок, які в мене були з України, і запропонувала створити чат в Телеграмі, щоб ми могли спілкуватися, підтримувати одну одну. Дуже-дуже класні дівчата. І я кажу: дівчата, давайте разом ходити, робити шаги з якимось наміром. Вони мені підтр-, мене підтримали, і ми кожного дня ходили. І завдяки цьому в мене з'явилось дуже класне підтримуюче оточення, спілкування. У нас всіх там плюс-мінус цікавили однакові питання, як створити своїм життям щасливим, що для цього створити, як радувати себе. Ну і, звісно, я почала ходити, я схудла. І що ще було класно, що кожного дня я шукала якийсь новий напрямок, і я дуже класно дізналася про район біля дому, я знайшла нові кафешки, нові якісь автентичні магазинчики з вінтажним одягом, з вінтажними прикрасами. Ну і взагалі знайшла там старовинні кладовища, якийсь храм незвичний. Ну, це була така дуже класна подорож. І чотири місяці це дуже-дуже наповнювало. Угу. Потім я вирішила, що в мене є дуже багато інсайтів, досвіду, і я хочу ділитися з людьми з ними, ним, але я не хочу робити це безкоштовно, тому я зробила закриту ем, групу по підписці. Тобто люди підписуються на Телеграм, там знімається якась невеличка сума, і я проводжу практики, розповідаю інсайти, ми спілкуємося про перехід, всі діляться своїми якимось відчуттями. І я зробила це як експеримент, але ця група вже триває декілька місяців, і люди в неї залишаються, і з місяця в місяць переходять. К нам, до нас потрошки під'єднуються нові люди, і це таке складається класне ком'юніті однодумців, людей, які потрошки починають спостерігати себе Не тільки як людину, а як і свідомість, як продовження творця. І, ну, такі, знаєте, речі, які не дуже часто пишуть в Інстаграмі, але мені важливо про це говорити. Там, про спілкування з янголами, про сни, про інші виміри. І прям я дуже рада. Таким чином, своїми свідомими діями я закрила всі свої потреби за цей рік. Я я зробила собі таку класну реалізацію по роботі в цьому закритому каналі. Я наповнила собі кольором, я почала робити класний хліб. <laughs> Звісно, після того, як я почала хліб вдома, ми, ми жодного разу не купували хліб в магазині. І, ну, і, звісно, робота з тілом. І я дуже рада, що я тепер, знаєте, тримаю руку на пульс, я знаю вже, коли, коли мені буде погано, як себе підтримати, тому що я почала, ну, зрозуміла, що наше життя – це просто якісь патерни і дії якісь повторюються. І раніше я себе вивчала, і якісь люди були для мене несподіванком, несподіванкою, коли там мене хтось радував чи ображав. А зараз я вже <laughs> одразу зчитую енергію людини, я знаю, що тут ми порозуміємося, тут краще не спілкуватися, тут цікава людина, але там зближатися не потрібно. І, знаєте, наче як життя перестало <laughs> бути суцільним сюрпризом, але це не означає, що я перестала дивуватися. Просто, ну там, поїхати в подорож, це я буду дивуватися сто відсотків, але це буде дивування класне. Так, ну, зараз закінчується січень, ми вже з'їздили в Мексику, мене це неймовірно наповнило. Січень, радість, Мексика неймовірна, країна наповнена любов'ю. Я дуже щаслива була в Мексиці і дуже щаслива повернулася з нею. І саме Мексика мене надихнула зробити цей підкаст, тому що я хочу ще більше вигружати своїх інсайтів, своїх думок. І, можливо, знайду тут однодумців, можливо, хтось захоче приєднатися до нашій закритій групі по підписці, хто потребує ще більш живого, відкритого, щирого спілкування. А, так що це ось моє нове хобі, яке я буду підтримувати і розвивати в двадцять п'ятому році.
Ще я почала працювати з тілом, робити руханку саме на ту групу мишць, яка мене цікава. Там, ну, я почала працювати зі спиною, я знайшла конкретні вправи, які мені подобаються, які мені допомагають. І от це також те, як я буду собі допомагати у двадцять п'ятому році. Ще я не придумала інших якихось вправ. Ну, ще я хочу приділяти трошки більше уваги своєму будинку, йому чистоти і затишку. Тому раніше, знаєте, я стрілець, і мені було так, кудись поїхати, подорож. Я була десь в п'ятдесяти країнах, і це прям супер для мене. Я в коментах, в описі до цього відео напишу країни, в яких я була. Ось це мій такий, ну, багаж. Ось, а зараз я така вже, так, подорожі — це круто, це залишається моєю коханням всього мого життя. Але я хочу також, щоб вдома було чисто і красиво, затишно. І ще я в, цього, в цьому році вирішила більше уваги прикладати тому, що я беру з собою в подорож. <laughs> Не дивлячись на те, що я дуже багато часу проводила в подорожах, це я там брала один рюкзак, брала мінімум речей і все. Але цього року я вже така ні, я купила собі класну тревел косметичку. <laughs> Я беру там свою улюблену чашечку, я беру термос, щоб пити свій улюблений ромашковий чай в літаку, а не там несмачну каву, яку завжди мені пропонують. Це мій особистий лайфхак – брати воду в Старбаксі в аеропорту, кидати туди свій власний заздалегідь приготовлений ромашковий чай і кайфувати в літаку. Ще я купила собі навушники з шумодавом. І тому, ну, і я заздалегідь качаю якісь там фільми, серіали на Нетфліксі. Тому подорож тепер це не просто там якісь приятні враження, враження, розширення свідомості, це ще й е, такий кайфовий час, коли в мене навушники, чайок, улюблена чашечка. Я там купила ще якісь кльові крючки, щоб мене було зручно речі свої складати в номері готеля. Я завжди в подорож з собою беру ложку для взуття. Взагалі, ви знаєте, в Америці ніколи в магазинах взуття немає ложки. Я <laughs> завжди кажу: люди, ви чо? Покупці ж псують ваш товар. Тому я, коли я йду там купувати собі нові кросівки, я завжди беру з собою ложку.
Ось. І такі речі маленькі, вони створюють життя кращим. Вони нічого не важать, нічого не коштують, це дрібниці, але життя покращується. Угу. А, ось. А, ще я хотіла сказати, чому я тут викладаю лише голосові повідомлення, не викладаю відео. Я хочу сказати, що зовнішність і зображення для мене в двадцять п'ятому році не мають ніякого значення. Я не скриваю себе, не скриваю своє особистість, не скриваю своє обличчя, але зараз саме я хочу фокус уваги навести на трансляцію душі, на потік, на ту енергію, яку я провожу, на щирість, яка йде в моїх повідомленнях. Я навіть коли займалася англійською зі своєю улюбленою вчителькою, я її просила виключати відео. Я кажу, ви дуже красива, але я вас розглядаю постійно. Я дивлюся на ваше волосся, ваші прикраси, ваш одяг, ваш мейк. А я хочу просто навчитися відчувати мову. Тому що, ну, <laughs> мені здається, що в Америці мій рівень емпатії, екстрасенсорики дуже виріс, тому що я <laughs> людей не розум-, розумію не за мовою, а за їх е, посилом, вайбом, мімікою. Це не дуже добре для мене, тому що я все ж таки хочу розуміти мову. Ось, і, е, по-перше, тому що акцент на стані, на історіях, на потоці енергії, по-перше. Ну і по-друге, так, я йду по дорозі, в мене є якийсь інсайт, я його записую, чи я сижу, там п'ю каву в Старбаксі, і в мене також з'являється якийсь інсайт, і я хочу його розповісти. І я не хочу просто заморочуватися на картинках. Як я вже казала, я займалася картинками попередні, ну, я не знаю, ну, з шістнадцяти років я щось там створювала сайти, робила візитки, малювала, робила плакати, журнали, газети. І начебто мені вже трошки набридло працювати постійно там з зображенням. І я хочу працювати зараз ось з відчуттями, сенсом і тим, що проводить моя душа. Для мене це головне зараз в цьому етапі. Можливо, я буду пізніше записувати ем, підкасти з відео, з лицем. Можливо, в мене буде на це настрій, але зараз так. Хочеться ем, проводити суть, таку, наче м'якоть. <laughs> Дякую тому, хто дослухав це до кінця. Підписуйтеся на мій канал. Далі буде багато цікавих історій.